Святої Богородиці Зарваницької представників із Італії. Маємо тут представника патріарха Венеції, монсеньора Діно. Запрошуємо ласкаво його до слова.
Eccellenza Reverendissima, Sua Beatitudine, a nome del Patriarca di Venezia desidero rivolgere un saluto cordiale a lei e a quanti partecipano al grande pellegrinaggio che avrà il suo culmine nel centro spirituale di Mariano di Zarvanytsia, in modo particolare ai tanti giovani. Un cordiale e fraterna espressione di saluto giunga a Sua Beatitudine Sviatoslav Shevchuk, Patriarca della Chiesa Greco-Cattolica Ucraina, che presiede le celebrazioni.
Ваше блаженство, ваше високопреосвященство, бажаю звернутися із сердечним привітом до вас і до всіх, хто бере участь у великому паломництві, яке звершується в духовному марійному центрі в Зарваниці, в особливий спосіб до чисельної молоді. Сердечне і братерське вітання пересилаю також його блаженству Святославу Шевчуку, патріархові Української греко-католицької церкви, який очолює ці святкування.
Ringrazio dell'invito che cortesemente mi avete voluto trasmettere e che mi onora grandemente. Purtroppo non mi è possibile essere con voi in quanto negli stessi giorni si svolge a Venezia la festa religiosa e civile in onore del Santissimo Redentore. È un appuntamento molto atteso e che si attua in particolare attraverso un pellegrinaggio di ampia partecipazione popolare verso la Basilica veneziana situata sull'isola della Giudecca, nella quale presiederò una solenne liturgia assieme al clero, alle autorità e ai fedeli della città di Venezia. Sarò presente spiritualmente al vostro pellegrinaggio ed ho chiesto al vicario episcopale del Patriarcato di Venezia, Monsignor Dino Pistolato, di parteciparvi come mio rappresentante ufficiale.
Дякую за ваше щире запрошення, яке було для мене виявом великої шани. Проте, на жаль, не зміг я бути з вами, оскільки у ці ж самі дні у Венеції проходить релігійне і цивільне свято на честь Найсвятішого Відкупителя. Це дуже очікувана подія, яка завершує паломництво за участі великої кількості людей до Венеціанської базиліки, розташованої на острові Джудекка, в часі якої я очолюватиму святкову літургію разом із клиром, цивільною владою та вірними міста Венеції. Буду духовно присутнім на вашому паломництві у Зарваниці.
І попросив єпископського вікарія Венеціанського патріархату монсеньора Діно Пістолато взяти участь у вашому святкуванні як мого офіційного представника.
So che questo pellegrinaggio è strettamente unito alla preghiera per invocare finalmente la pace in Ucraina, che vi sarà anche un momento commossa memoria nei confronti delle tante persone che hanno perso la vita.
Знаючи, що це паломництво тісно пов'язане з молитвою, щоби врешті випросити миру в Україні, і що для вас це буде також моментом зворушливої пам'яті по відношенню до багатьох людей, які втратили життя.
Elevo perciò di cuore insieme a voi la mia supplica all'unico Signore, affinché per la potenza della sua infinita e divina misericordia doni giorni di pace, di giustizia e di speranza, sempre nel rispetto della dignità e del valore di ogni persona. Con gioia rinnovo il mio saluto, mentre invoco su tutti voi, per intercessione della Vergine Maria, Nostra Signora, beata per chi ha creduto, la benedizione di Gesù Redentore, risorto e vivente in mezzo a noi, Patriarca Francesco di Venezia.
Тому я разом з вами від щирого серця підношу усильну молитву до єдиного Господа, щоб Він силою свого безмежного і божественного милосердя дарував дні миру, справедливості і надії, завжди із шануванням гідності і цінності кожної особи. З радістю відновлюю моє вітання, закликаючи для вас усіх через заступництво Зарваницької Діви Марії, нашої владичиці, благословенної, тому що повірила. Благословення Ісуса Відкупителя, воскреслого і живого, нехай буде поміж нас. Франческо Моралья, патріарх Венеції.
Ваше Преосвященство, апостольський нунцій в Україні, владико архієпископе Томасе Едварде, Ваше Високопреосвященство, співбраття у єпископському служінні, дорогі у Христі, наше духовенство, наші священники так чисельно сьогодні тут разом із своїм народом. Дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Дозвольте мені сердечно усіх вас привітати в материнському домі, в домі нашої мами, тут, у Зарваниці, в домі Пречистої Діви Марії. Дякую, що ви сьогодні тут. Ця цьогорічна проща, перш за все, є присвячена нашій спільній, соборній, загальноцерковній, всеукраїнській молитві за мир. За мир на многостраждальній українській землі, за припинення кровопролиття, за світло для нашого завтрашнього дня. Я хочу сердечно подякувати владиці Йосифові за Боже Слово, яке він до нас промовив. Але особливо хочу подякувати за присутність, молитву і слово наших закордонних гостей з Сполучених Штатів Америки, з Канади, а особливо з Італії. В цей час Україна так потребує солідарності світової спільноти. І ми бачимо, як у ту святу ніч з нами єднаються християни цілого світу. Також сьогодні ця проща до Зарваниці є присвячена слузі Божому митрополитові Андреєві Шептицькому. Ось за 10 днів будемо відзначати 150-ту річницю з дня його народження. І сьогодні на Зарваницькому небі засяє світло надії для цілого українського народу. Тому що тут, з того місця, я хочу сповістити усій нашій церкві, що 16 липня Святіший Отець Франциск своїм окремим декретом ствердив геройські чесноти митрополита Андрея Шептицького. Це означає, що завершився етап беатифікації Андрея Шептицького, який тривав понад 50 років. І ось прослава Слуги Божого на престолах Вселенської церкви ось уже наближається. Я коли почув про цю непересічну подію, яку Святіший Отець подарував нашій церкві напередодні нашої прощі до Зарваниці, ви знаєте, у своєму серці я відчув таке дуже дивне почуття. Проголошення блаженним митрополита Андрея Шептицького стане поворотним моментом в історії нашого народу.
Молімося, щоб це сталося якнайшвидше. Я хочу у присутності усього нашого Зарваницького Божого люду на руки нашого апостольського нунція передати Святішому Отцеві сердечне спасибі. Скажіть, що ми чекаємо на беатифікацію митрополита Андрея Шептицького. Також до цього дня Андрея Шептицького ми називали титулом «Слуга Божий». З моменту проголошення папського декрету про його геройські чесноти він отримує новий титул. В італійській мові звучить як «Венерабіле». В українській мові ми кажемо «праведний». Отож ми сьогодні говоримо і проголошуємо усьому світові, що слуга Божий митрополит Андрей Шептицький є праведником Вселенської церкви. На завершення цього нашого нічного моління дозвольте уділити вам архірейське благословення.